Є біль, який приходить з непослухом. Про це йдеться в Біблії, в Приповістях 14, вірш 12, де сказано: «Є дороги, які видаються людині прямими, але їх кінець – стежка до смерті». Подумайте про це. Те, що ми, люди, часто вважаємо правильним, може суперечити Слову Божому. Стандарти, які ми часто встановлюємо, набагато нижчі за Божі стандарти. Є шлях, який здається правильним нам, людям, але його кінець – шлях до смерті. Слідування стежками цього світу, орієнтир на його доктрини та крокування по шляху, прокладеному світом, призведуть лише до руйнування. Святі Всевишнього Бога, настав час нам поводитися, як діти царя. Не терпіть непокори у своєму житті. Не можна насміхатися над Богом. Всемогутній Господь – це не той, з ким ми можемо загравати. Ми не можемо бути людьми, які капризують через те, що наша плоть хоче зробити щось таке, що суперечить Слову Божому. Розуміння сутності Бога та усвідомлення Його сили і могутності відкриває зміст 5-го вірша 45-го розділу книги Ісаї. «Адже я Господь Бог, і немає більше Бога за винятком мене». Іншими словами, у нашого Господа немає суперника, немає рівного і навіть майже рівного чи кого-небудь подібного. Чи недостатньо цього, щоб зрозуміти, що ми повинні підкорятися Йому та Його волі заради нашого життя? Отже, дорогі слухачі, я закликаю вас не дозволяти тому, що світ вважає правильним, диктувати нам, як жити. Божі шляхи – це не наші шляхи, а Його думки – не наші думки. Бо мудрість цього світу – то дурість для Бога. І кожного разу, коли ви вирішите повністю присвятити себе Господу, ви виявите, що ворог буде посилати різних людей, і це з єдиною метою – змусити вас переглянути своє рішення. Ви почуєте щось на кшталт: «У наші дні не можна чекати до весілля, щоб мати інтимну близькість». Вам скажуть, що маленька невинна брехня нікому не зашкодить, як і трохи ганебних втіх. Але пам'ятайте, що Біблія говорить у Приповістях, 14 розділі, вірші 12. Є дороги, які видаються людині прямими, але їх кінець – стежка до смерті.
Бог попередив нас у своєму слові, щоб ми не опиралися на те, що видається правильним для нас. У першій книзі Самуїла, розділ 15, вірш 22, говориться: «Тоді Самуїл промовив: Хіба Господу приємніші всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, й покірливість краща за баранячий жир». І це питання непослуху бере свій початок з того часу, коли Єва скуштувала плід з дерева добра і зла. Пам'ятаєте? Бог сказав і їй, і її чоловікові не їсти з цього дерева, бо вони помруть. Диявол спокусив і обдурив її, і Єва скуштувала від цього дерева, а потім дала плід дерева своєму чоловікові. Непослух Адама і Єви призвів до того, що їхня невинність померла. Вони негайно засоромилися і сховалися від самої присутності свого Творця. Так припинилося їхнє спілкування з всемогутнім Богом. Вони більше не хотіли бути в його присутності, бо знали, що згрішили, і знали, що вони нагі, і що їм соромно за це. Наступним помер їхній спокій. Їм доводилося працювати в поті чола. Плоди рослин більше не були легкодоступними. Людина повинна була обробляти землю і працювати, щоб виростити їжу. Мир, як і спокій, який людина відчувала, просто блукаючи садом в присутності Божій, зник. Гріх подружжя не лише вплинув на їхнє духовне єднання, а й приніс смерть у сам сад. Ще одна річ, яка померла, це свобода від болю. Єва народила дітей, але виношувала і народжувала їх з величезним болем. Тобто легкість народження дітей тепер зникла. Бог хотів дати Адаму та Єві вічне життя в Едемському саду, легке життя, вільне від болю та самого гріха. Бог хотів тільки, щоб людина була щаслива і спілкувалася з ним кожен день, не турбуючись ні про що. Їм не потрібно було працювати, щоб прогодувати себе, або турбуватися про те, у що вони будуть одягнені, тому що в саду було ідеальне середовище. Їм не потрібно було щодня турбуватися про страх перед чимось, бо Бог задовольняв усі їхні потреби. Уявіть собі світ, в якому вам не потрібно працювати, і все, що потрібно зробити, це славити Бога, говорити з Ним, і всі ваші потреби будуть задоволені.
Отже, сподіваюся, ви бачите, що послух Слову Божому і втеча від гріха повинні бути способом життя для нас, Божих святих. Бог завжди бачить карту нашого життя з висоти пташиного польоту. Ми ж бачимо тільки те, що знаходиться прямо перед нами. Так, гріх приємний на деякий час. Він буде здаватися привабливим та спокусливим. Він є швидким задоволенням. Але в кінці цього шляху – смерть. Багатьом з нас траплялося бачити людей, які загрузли в згубних звичках. Впевнена, що їх колись попереджали, аби вони не робили певного вчинку, але вони не послухались. Вони гадали, що все буде гаразд, сподівалися, що не потраплять у пастку залежності. Такі люди вважали, що наркоманія, азартні ігри, алкоголь чи сексуальна залежність, які вони бачили в історіях по телевізору або у чужому житті, ніколи не торкнуться їх. Вони вірили, що не помруть, але помилилися і врешті-решт опинилися на мілині, пристрастилися до заборонених наркотиків або розпусти через непокору. Непослух часто тягне за собою болючі наслідки. Скільки історій ми знаємо про молодих дівчат, які рано завагітніли і завжди думали, що з ними такого не трапиться. Тепер вони стикаються з наслідками самостійного виховання дитини, майже не маючи грошей на прожиття. Народе Божий, непослух – це гріх. Ми не можемо й далі думати, що це нормально – жити так, як нам заманеться, і не думати, що все таке нас не наздожене. Біблія говорить у посланні до Галатів 6, вірші 7 і 8. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Тління в духовному сенсі означає смерть. Тління означає зміну чогось у порівнянні з його початковим станом, поки це не буде розглядатися як низьке та збочене, зокрема від шляху, задуманого нам Богом. Ми всі знаємо, що все низьке і збочене не потрапить на небеса.
Боже, допоможи нам коритися Твоєму Слову у всьому. Так, не завжди легко схилятися і поступатися Господу. Наша плоть завжди буде хотіти робити те, що суперечить волі Божій. Як наслідок рішення Адама і Єви в Едемському саду, нам тепер доводиться боротися зі своєю плоттю замість того, щоб просто слідувати за Богом. Ми вже не невинні, і нам доводиться постійно боротися зі своїм розумом і волею, щоб чинити правильно. Ось чому ми повинні залишатися в присутності Бога і просити Його позбавити нас від тілесних пожадливостей. Ми повинні просити Його допомогти нам бути слухняними. Адже немає сенсу відмовлятися від чого б це не було, при цьому не впокорившись Господньому Слову. У житті кожного з нас є якісь виклики. Ніхто не досконалий, ніхто, крім Ісуса Христа. При цьому Він очікує, що ми будемо підкорятися Його Слову. І це для нашого ж блага. Неприємно говорити плоті «ні». Нелегко говорити своїм знайомим, що не можеш піти в те чи інше місце і не можеш слухати чи дивитися ті чи інші речі. Та оскільки ми діти Царя, ми повинні мати кращий спосіб життя. Ми повинні слухатися Його слова, попри те, чого хоче наша плоть. Біблія говорить у листі до євреїв, розділ 12, вірш 11. Жодне покарання зараз не здається радістю, але смутком. Однак згодом, навченим через покарання, приносить мирний плід праведності. Тому ми повинні привчати себе ходити шляхами Господніми. Ми повинні бути обережними, не звертати уваги на шляхи світу і на те, що роблять інші. Ми – діти світла, а не темряви. Бог рано чи пізно благословить, якщо ми будемо коритися Його Слову і довіряти Йому.
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.